Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
У Рівному на стадіоні «Авангард» для дітей-переселенців влаштували свято «Моя єдина Україна». Його організували за підтримки Української асоціації футболу та Рівненського клубу «Верес» для того, щоб відволікти дітей від війни та залучити їх до спорту.
У нас є така важлива мета – це зараз підтримати наших діток, які виїхали від своїх міст. Війна для них кожен день продовжується. І нам важливо буде після війни, після нашої перемоги з цими дітками відпрацьовувати їх повернення до нормального життя. І саме футбол буде одним із головних таких можливостей для того, щоб нашим діткам дати позитивні емоції.
Батькам, які вимушено переселилися на Рівненщину, запропонували віддати своїх дітей до дитячо-юнацької спортивної школи з футболу.
ДЮСШ в Рівному багато переселенців, діти мають чимось займатися, тому ми відкриті до хлопців і дівчаток, які хочуть займатися футболом. Тому ми і таку акцію підтримали, щоб заохотити, залучити, показати, що у нас є клуб в Рівному, щоб вони також знали, що можна дітей відправити на футбольну секцію. Ну а для нас це можливість виховати футболістів, які зможуть допомогти клубу в майбутньому.
Дітям подарували футбольні м'ячі, фірмові рюкзаки та сувеніри.
25 дітей ось обрали на цей захід. Ну, символічно 25 регіонів Україна складається. Це одноденна акція для цих дітей. Ну, вони вже просять, щоб ще їм щось зробити на наступну середу. Будемо думати, щось зробимо, придумаємо.
Задоволений. Я дуже рад. І я дуже люблю грати в футбол. Хочу грати професійно в футбол.
Що стосується самого стадіону «Авангард», то, як зазначив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль, його реконструкція продовжиться після перемоги.
Розуміючи, що Рівненська область збільшиться в кількості населення, ми змушені будемо добудовувати, і це приємне змушення, добудовувати спортивні об'єкти, щоб діти, які приїдуть до нас, могли займатися всіма видами спорту. Сьогодні ми бачимо, що стадіон майже готовий, його просто гріх не закінчити, щоб Верес і інші, можливо, команди з інших частин України грали тут як на домашньому стадіоні.
Також Віталій Коваль додав, що 30 дітей-переселенців вже доєдналися до юнацької команди «Верес». Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.